Тому що, наприклад, в столиці через спеку запровадили обмеження на ярмарках. Ну, це про що? Це відтепер після 12-ї дня не можна продавати свіже м'ясо, рибу, молочні та кондитерські вироби. Тому що що? Тому що вони стають швидко несвіжими. І от без холодильника довго їх там тримати не можна, високий ризик отруєння. І, звісно, якщо є холодильник, то продавати можна.
Ну так, ну взагалі-то витримати спеку ще та задача із зірочкою. Якщо ще й в квартирі немає кондиціонера, спасайтесь як можете. Ну, власне, цим і зайнявся наш Антон Мреква. Він зібрав із просторів інтернету усі лайфхаки з виживання в спеку і перевірив їх дієвість на собі. Що з цього вийшло? Давайте дивитися.
Українці в полоні літа. Стовпчики термометрів зашкалюють. На півдні та сході спека доходить до 40 градусів. В центрі та на заході ситуація не краща, лише на декілька градусів нижче. І від такої парилки важко всім. В соцмережах повно порад, з як вижити в спеку. І зараз я особисто протестую такі лайфхаки, які з них корисні, а які ні.
Ідеальний лайфхак для спекотного літа. Візьміть пластикову пляшку і налийте води до половини. Поставте її в морозилку на декілька годин, а коли вода замерзне, наповніть іншу половину. Тепер у вас є пляшка холодної води, яка буде зберігати температуру набагато довше.
Беру звичайну пластикову пляшку, наповнюю її наполовину водою і ставлю в морозилку. Через кілька годин отримую лід. Потім доливаю холодну воду. Напій справді швидко охолоджується. Але будьте обережні, ковтаючи надто багато холодної води, можна легко застудитись. Пляшку з льодом також зручно брати із собою. Її можна прикласти до лоба чи шиї, коли спека буде особливо нестерпною.
В ліжко можна поставити охолоджену пляшку з водою.
Наповнюю дволітрову пляшку водою та залишаю її в морозильній камері. Коли вона замерзла, кладу під ковдру. Ефект є на перших секундах. Прохолода дійсно відчутна, але невдовзі ліжко стає вологим. Заснути в такому оазисі досить складно. Спосіб працює, але з нюансами.
Що для цього потрібно? Дві бутилки з замороженою водою, вентилятор і під бутилки стелити обов'язково якусь тряпочку там або стару футболку, бо воно буде стікати, щоб у вас тут не було калюжі.
Цього разу використовую відразу дві пляшки з замороженою водою. Ставлю перед ними вентилятор, а під них ганчірку, щоб не було калюжі. Розміщую все так, щоб потік повітря проходив через лід. Ефект помітний одразу, дмухає дійсно холодом. І справді є враження, ніби температура повітря в кімнаті знизилася. Проста, але дієва альтернатива кондиціонеру.
Японський кондиціонер. Просто змочіть прохолодною водою рушник або хустинку, одягніть ось так на шию, і це спасе вас від пекельної смерті.
Змочую рушник холодною водою і кладу його на плечі. Шия миттєво охолоджується. Проте є мінус: одяг стає швидко мокрим. Такий метод краще використовувати вдома, працюючи за комп'ютером або відпочиваючи.
Деякі лайфхаки справді працюють, але інші лише створюють незручності. І якщо ви не фанат нових трендів, не хвилюйтесь. Охолодити кімнату можна і старим перевіреним способом. Для цього щільно зачиніть вікно та закрийте його занавіскою.